Сьогодні помер друг мого дитинства. Мій дідусь. Я не знайшла нічого краще, як просто піднятися в гори. Вже на висоті дві тисячі вісімсот метрів. Боляче. Дуже боляче. А ще поліція. Цінуйте своїх рідних. Люди, коні, кури, все змішалось. Все змішалось. Така от дорога. Це от маленький хайкінг. Вид на місто. Місто здоровенне. Ну що, я на висоті три тисячі сто двадцять метрів. Видно. Цікавий досвід. Підняття на шістсот метрів просто вверх за годину. Але клімат такий, що ти не відчуваєш сильно, так сильно цей підйом і цю висоту. Тож три тисячі сто це вже багато насправді. І в Європі це відчувалося абсолютно по-іншому. Але не тут. Тут дуже м'який клімат. Тепленько і просто класно.
De mi youtuber favorito.
Дуже гарний трек. Невеличкий, на годинку, на півтори в одну сторону. Але гарний. Майже через джунглі. Сподіваюсь, що в мене в Перу так же буде комфортно проходити. Довольна булка. А, ну що, реакція на висоту така ж сама, як і всюди, як і в Альпах, як і в Африці, тошнить. Тошнить, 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 тошнить. три тисячі сто сорок метрів. Клас. На вершині є церква. Отуди йдемо. Хоча я не вірю в Бога і в релігію взагалі. З дідусем хочеться поговорити. Церква на вершині три тисячі сто шістдесят один метр.
Tiene tanto que ir a hablar con Jesús.
Por eso. Ahí él no tiene señal hasta las cuatro y media.
Por eso. Yo, yo sé que me voy, pero mi mamá me dice.
Cinco. Pero Es que primero los gatos, ¿no?
Трішки поплакала. Що можу сказати? Я люблю тебе. Дуже сильно. Дякую за все, що ти мені дав, навчив і подарував найкраще дитинство. Люблю тебе. Насправді до цього місця, до оце три тисячі сто сімдесят метрів, <laughs> є фунікулер. І можна було сюди піднятися за сорок хвилин, навіть менше, за двадцять. Але хто я така, щоб брати фунікулер? Ну, типу, <laughs> в мене є дві ноги, в мене є дві руки, моє тіло майже не поломане, майже здорове, тому я краще піду так. Пішки півтори години, вверх, набор висоти шістсот метрів, навіть трішки більше. Краса, краса ж. <laughs> Дивіться, це. Які там гори. Блін, цей ліхтар гарний, звісно, <laughs> але не сюди. Тан-та-тан! Сьогодні помер мій дідусь, батько моєї мами. Одна із самих близьких людей в моїй сім'ї. Горе, що буде з нами ще дуже довго.